Минув ще один рік на нашому шляху європейської інтеграції. Дякую, пані посол, що ви сьогодні тут в Українформі, щоб підбити підсумки цього періоду та окреслити основні очікування на наступний як кажуть у Брюсселі, чорнило на документі ще не висохло, а ми вже його обговорюємо. Знадобиться час, щоб глибоко вчитатися в нього. А тим часом ми були б вдячні, якби ви могли прокоментувати його загально, так би мовити, температуру. У яких сферах ЄС прагне бачити найшвидші трансформації в Україні наступного року. По-перше, щиро дякую за запрошення. Ми проводили довгі вечори та ранки, вичитуючи проект звіту. І звичайно, мої колеги тут у Києві зробили великий внесок у звіт та оцінку тут в Україні. А потім це було певним чином обговорено та правлено колегами в Брюсселі з урахуванням нашого внеску. Ви запитуєте про загальну температуру, але дозвольте мені нагадати, що скоро ми відзначатимемо сумну четверту річницю повномасштабного вторгнення. Отже, ми на четвертому році жорстокого російського вторгнення, але ми обговоримо прогрес України на шляху до ЄС. And just sitting back, that is extraordinary. That Ukraine, while fighting, Просто задумайтесь, це надзвичайно, що Україна, борючись за національне виживання, суверенітет і свободу, одночасно впроваджує реформи. Я вважаю, що це чудово, і звіт це визнає. Я думаю, що загалом звіт добре вивірений і збалансований. Я думаю, що він віддає належне там, де це необхідно, і коментує дуже важливий прогрес, якого було досягнуто. Я наведу пару прикладів, але також він містить і критику там, де вона потрібна. Тож я вважаю, що це добре опрацьований збалансований звіт, що показує тенденцію прогресу України порівняно зі звітами минулих років. Минулого року, наприклад, ми бачили гарний прогрес у семи чи шести сферах, а цього року їх 12. Це одна з матриць оцінки наявного прогресу. А інша матриця, інше порівняння це рівень готовності. У минулорічному звіті відбулася зміна рівня готовності України лише в одному розділі. У цьогорічному звіті зміни спост. We have 12 areas last year, and we have 12 areas this year. That's one of the matrices. How, how much progress has been achieved? And the other matrix, the other comparison is level of preparedness. And in last year' report, there was a change in the level of preparedness in one chapter. In this year's report, it is seven chapters. So it's really the trend is uh, um, positive. Тож, насправді тенденція позитивна. У звіті відзначається дуже важливе покращення в оцінці основ економіки України та її здатності витримувати саме таку термінологію. Ми використовуємо конкурентний тиск єдиного ринку ЄС. Тож йдеться про сфери, які потребують покращення. Я впевнена, що ми з вами обговоримо питання верховенства права та боротьби з корупцією, але я залишу це на потім. Отже, було досягнуто значного прогресу і також дуже чітко в. Визначено сфери, де потрібно провести подальші реформи. До речі, сьогодні єврокомісія зокрема єврокомісарка марта Кос, а також висока представниця ЄС. Кая калас наголосили, що чотири країни особливо добре продемонстрували прогрес на шляху до ЄС. Як ви можете порівняти ситуацію в Україні з ситуацією в трьох інших країнах? Волок Айбоді Юкрейн тут Гі витмі. <плес> слухайте, ось я принесла з собою звіт щодо України. Це поки що наш імпровізований примірник, але обкладинка саме така, як буде на офіційній публікації в гарному варіанті, і це все лише про Україну. У нас є ще й загальна комунікація. загальний звіт про всі країни, що прагнуть вступити в ЄС содоввіпорт Overall communication, four countries were identified as the frontrunners – Albania, Montenegro, Moldova, and Ukraine. And uh, let me reiterate, none of the countries is in a state of war. А потім по кожній Дійсно, в загальному описі чотири країни були визначені як лідери: Албанія, Чорногорія, Молдова та Україна. І дозвольте мені повторити, жодна з інших країн не має війни. Тож насправді дивовижно, що Україна йде в ногу з реформами порівняно з країнами, які не ведуть кінетичну війну, хоча гібридна війна, звичайно, присутня скрізь. Отже, ці країни є найбільш просунутими. Потім є країни з іншими категоріями оцінок, включаючи регрес, відзначений у випадку Грузії, і що також важливо для чотирьох країн вже зазначається бажану дату завершення переговорів. Це не є юридичним зобов'язанням, але йдеться про очікування. Що Чорногорія завершить свою підготовку переговори до кінця 2026 року. Албанія – до 2027 року. А Молдова та Україна до кінця 2028 року. Тепер давайте перейдемо до деталей звіту щодо України. Як ви згадали, однією з сфер, яка потребує покращення в Україні, є верховенство права та боротьба з корупцією. Ця тема була в центрі уваги цього літа, коли ви самі були дуже активною, як і ваші колеги в Брюсселі, а також люди тут в Україні, наголошуючи на необхідності збереження темпів антикорупційної діяльності. Як ви оцінюєте ситуацію в цій сфері сьогодні? І які на вашу думку основні завдання стоять перед Україною в наступному звітному періоді? Сфера верховенства права та боротьби з корупцією – Це те, що для нас є вічно актуальним. Це один з тех принципів, які ми називаємо фундаментальними. Тож європейський союз звертає на це особливу увагу не лише в Україні, а й у всіх країнах, з якими ведуться переговори. Дійсно, у липні було прийнято закон, який дійсно вважався таким, що суперечить речам, які ми обговорювали раніше. Тоді мала місце реакція громадськості, реакція міжнародного співтовариства, і було негайно вжито заходів щодо виправлення ситуації

І я думаю, що зараз ми робимо особливо акцент на необхідності захисту незалежності антикорупційної архітектури. Я думаю, це підкреслено у звіті і є окремий розділ, присвячений решті судової системи. Зараз триває процес завершення судової реформи і є прохання продовжити як розбудову системи адміністративного правосуддя, так і зміцнення вищого антикорупційного суду та перезапуск конституційного суду. Отже, всі ці коментарі схожі на минулорічні, але відображають пок. Ращення, які вже відбулися, і я думаю, що в загальному звіті також йдеться про те, що Україна дуже добре рухається вперед, але їй потрібно забезпечити відсутність зворотнього руху у сфері верховенства права та боротьби з корупцією, і що нам потрібно продовжувати ці реформи with these reforms. ще однією сферою важливою сферою є національні меншини раніше. Цієї осені, коли єврокомісарка з питань розширення прибула до України, вона привітала прогрес України у співпраці з національними меншинами та дотримання їх прав. Як би ви прокоментували зусилля України в цьому відношенні? Волавозвідкомішенеркос і на ужгород. Я була з єврокомісаркою Косу в Ужгороді, звідки вона розпочала свій триденний візит до України раніше цієї осені. Там ми мали зустрічі, відвідали дві школи для національних меншин угорську та словацьку, А також зустрілися з повним складом ради національних меншин. Здається, 28 представників дуже різноманітної культури меншин України. І єврокомісарка тоді була трохи здивована, але дуже заспокоїлася від того факту, що жоден представник ради манчин не висловився проти інтеграції з ЄС. Навпаки, всі вони дуже рішуче висловлювали думку, що членство України в ЄС цілком відповідає інтересам національних манчин, і вони дуже рішуче підтримуються. Експрессинг uh, the, in the, uh, the national minorities for Ukraine to be part of the EU, and they were very strongly supportive. Ви ось щойно згадали, і я також чув це від багатьох чиновників у Брюсселі, що це чудово, як Україна продовжує реформуватися під час війни. Але ми. Також розуміємо, що для проведення інституційних змін і загалом для підтримки держави на плаву в часи війни необхідне критично необхідне стабільне та передбачуване фінансування. Чи не могли б ви поділитися останніми новинами щодо дискусій та дебатів, що тривають навколо ідеї репараційного кредиту чи інших варіантів використання заморожених російських активів в інтересах України водночас враховуючи застереження та побоювання висловлені Бельгією, яка володіє більшістю цих заморожених активів. Бельжішхолдс мостов до асецу дискасті саміт до Європейського. Ніндіт мостов асец дерефрозен. Сеп і на сепередакаунт це обговорювалося на саміті, на засіданні європейської ради в жовтні. І справді більшість активів, які заморожені на окремому рахунку, знаходиться в Євроклір. Організації зареєстровані у Бельгії. Отже, занепокоєння Бельгії мають під собою підстави. Адже якщо Росія одного дня заявиться і вимагатиме свої активи, Бельгія буде першою, хто може постраждати. Тож вони давно висловили занепокоєння та свої погляди. Але ми всі сподівалися, що в жовтні зможемо просунутися трохи далі в цих дискусіях в результаті європейської комісії було доручено розробити варіанти фінансування України, і є зобов'язання Європейської ради країн-членів ЄС забезпечити стале фінансування для України протягом наступних двох років. Тож так і буде. Питання в тому, яку частину процесу нам ще доведеться пройти. Єврокомісія зараз готує документ з варіантами. По суті, є лише дві-три потенційні опції, і однією з них якраз і є позика, забезпечена замороженими російськими активами. Якби я була ставка, я би ставила на те, що саме так ми зрештою і фінансуватимемо Україну. Це може зайняти ще трохи часу, але сподіваюся, на грудневому саміті Європейської ради питання буде вирішено. ще одна цікава тема. Згідно з даними опитування, євроборометр, 52% європейців по всьому ЄС підтримують ідею приєднання України але звичайно ці цифри різняться від країни до країни. Я пам'ятаю, як прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан навіть використовував той факт, що угорське населення, нібито проти приєднання України, пояснюючи журналістам, чому Угорщина блокує подальші переговори про вступ з точки зору стратегічних комунікацій, що може зробити Україна та Європейський Союз, щоб краще пояснити противникам ідеї приєднання України переваги розширення в країн Усі розширення в історії ЄС були успішними, і на жаль, це настільки очевидний факт, якщо подивитися на фактичні дані, що часто він зникає з публічного дискурсу, а на його місці з'являється різноманітна дезінформація як частина гібридної війни. Не забуваємо, що Росія дуже зацікавлена в поширенні великої кількості дезінформації в обидві боки, як тут, так і в європейському союзі, налаштовуючи сторони одне проти одного. Вони роблять це в багатьох інших. Країнах просто подивіться, що відбулося в Молдові напередодні їхніх успішних виборів на початку цієї осені. Є кілька моментів, які я хотіла би проговорити. По перше, що стосується вступу України до ЄС, і того, що відбувається перед ним, це не перше випади, коли виникають побоювання, занепокоєння та дезінформація. Це стається перед кожним раундом розширення. Люди, бізнес, групи інтересів всередині союзу стурбовані щодо новачка there is that there are fears and worries and information disinformation. але колись у 2004 році французькі та італійські вінороби були стурбовані іспанськими та португальськими винами. Коли моя країна вступала до ЄС, умовний польський сантехнік. Був найбільшим упудалом у свідомості західних європейців. А чеські та польсько словацькі далебкобійники створювали паніку для холдингової індустрії на заході Європи. Тому цілком природно, що коли країна з таким великим потенціалом, стійкістю та інноваційним ресурсом, як Україна, йде до нас, виникають певні побоювання. Керівництво кожної країни має пояснювати своїм громадянам, що немає причин для занепокоєння. Звичайно, будуть потрібні корективи, але зрештою це When, when big country with this much capacity and resilience and innovative potential as Ukraine is coming, that there are fears. And it's up to the leadership of uh, each country to be explaining it to their citizens that there is nothing to worry about, that there are going to be adjustments needed but eventually it's going to be for for uh, everybody's uh, everybody's benefit continuing with the і ще трохи статистики. Близько 74% українців підтримують вступ до ЄС, що є досить високою часткою. Але є побоювання, що відсутність візуального прогресу на шляху переговорів може спричинити розчарування громадськості в цьому процесі. Тема відкриття кластерів це як словно кімнаті. Ми всі розуміємо, що цей процес базується на заслугах, але ці кластери досі не відкриваються. Які поточні прогнози щодо вирішення цього питання, чи краще просто зосередитися на так званому фронтлоудінгу на продовженні реформ, щоб рухатися далі і не дозволити жодному конкретному лідеру затримувати процес? Тюділейдес процес фонікай летмі стартбайсейнда потенціал форпаблік дизапойтмент was required. Дозвольте почати з того, що я розумію потенціал для розчарування громадськості, оскільки Україна зробила все, що було потрібно та необхідне для відкриття кластерів, особливо першого кластера основ цього досі не сталося з дуже відомих причин, тому я розумію розчарування. Ось чому європейська комісія у сьогоднішньому звіті дуже чітко та прямо заявляє, що Україна готова до переговорів у чотирьох кластерах, по яких є добро. Але зрештою, коли скринінг успішно завершений, наприкінці жовтня буде офіційно оформлено. Я вважаю, що Україна зможе вести переговори в рамках всіх шести кластерів. Восексесфоліфінішдетіендовоктоберволбілбіформелі. Це заявлено дуже чітко і сподіваюся, це допоможе розвіяти розчарування громадськості. Гадаю, важливим зосередитися на впровадженні реформ, тому що реформи це заради нас, не заради Європейського союзу, а заради модернізації України. Вони важливі для вас як країни та ваших громадян. Я дуже сподіваюся, що в найближчому майбутньому буде досягнути достатньо політичної згоди, щоб фактично офіційно розпочати відкриття кластерів. Але ми ще не досягли цієї мети. Нюситизенсен Айверімачгопте на форсіабл фьючердер political agreement to actually proceed formally with the opening. But we are not there yet. українці звичайно прагнуть стати частиною європейської родини. серед українського населення існує спільне розуміння, але звичайно в піраміді потреб є базові. одна з них безпека. Наближенням зими ми бачимо, що Росія навмисно атакує енергетичну інфраструктуру. Намагаючись занурити Україну в темряву та змусити людей замерзати, пам'ятаю, нещодавно я запитував вас про моє рідне місто Чернігів, коли там відбувся повний блокаут. Що європейський союз збирається робити, щоб допомогти Тоді ви сказали мені, що ваша команда вже прямує до міста, щоб оцінити збитки та з'ясувати, що можна зробити. Насправді іншої відповіді я й не очікував. Але моє питання таке: Оскільки ця зима обіцяє бути важкою, чи знайшов ЄС можливості, зокрема в третіх країнах, допомогти нашому енергетичному сектору? І по друге, як ви оцінюєте ефективність використання Україною цієї допомоги наданої ЄС європінієн сопортфоюкраїні енерджі дюрингд сінзфулскелінвейжн дюрингдбор підтримка європейським союзом української енергетики з моменту повномасштабного вторгнення під час війни є безперервною З лютого 2022 року ми вже витратили понад 3 мільярди євро і на жаль я поділяю з вами занепокоєння щодо майбутньої зими of Северо several types of Тайпсофми здійснюємо кілька видів втручань, кілька видів підтримки. Одним з них є фінансування екстреної закупівлі газу. Ми використовуємо гарантійне покриття міжнародного фонду допомоги Україні, щоб Європейський банк реконструкції та розвитку та європейський інвестиційний банк могли разом позичити 800 мільйонів євро, і завдяки норвезькому гранту майже мільярд євро на екстрену закупівлю газу. Осенвида Норвежінгрант Трудефеліті склостуабіліан єврос але я знаю, що потрібно більше цього недостатньо, і наша президентка фондерляйн активно бере участь у переговорах з іншими країнами. Вчора вона мала дуже плідну телефонну розмову з президентом Зеленським, під час якої також обговорювала ці where тож екстрена закупівля газу це одна зі сфер. Інша сфера, де ми дуже активні, це ремонт фінансування та спонсорування ремонту обладнання, чи то на державних підприємствах, чи у великих приватних енергетичних компаній. Отже, ми допомагаємо з ремонтом. Мій улюблений приклад наш механізм цивільного захисту, транспортно логістична організація, доставки всього обладнання до України. My uh, favorite example of this is uh Ми фактично розібрали електростанцію у вільнюсі та перевезли її по частинах до України. Тож обладнання буває багато. Отже, є закупівля газу, фінансування прямих поставок обладнання, також екстрена гуманітарна допомога постраждалим людям та громадянам. і останнє, але не менш важливе. Через кілька днів після початку повномасштабного вторгнення ми підключили українську та молдовську енергетичні мережі до контину. Дентальної європейської мережі, і завдяки цьому Україна може підключатися та імпортувати і гадає близько 2,2 і гігават електроенергії щодня. Це, безумовно допомагає принаймні західній частині України функціонувати. Але очевидно, що виклики серйозні. А ми намагаємося адаптуватися та мобілізувати якомога більше ресурсів. Uh, gigawatts of electricity on a, on a daily basis, so that's you know helping certainly the western part of Ukraine um, to keep the keep the lights on. But uh, but obviously the the challenges are high, and and we are trying to adjust and mobilize as many resources as possible. Um. ще одне питання щодо безпеки. однією з оцінюваних сфер є узгодження суполіти безпеки та оборони. Я пам'ятаю, як комісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс сказав, що Україна є важливим елементом оборонної готовності ЄС також визнається наша важлива роль у програмі кредитування військово-промислового комплексу SAFE. На вашу думку, чи готовий європейський союз включити Україну до власної архітектури безпеки та оборони? Чи було б справедливо сказати, що Україна вже є частиною цієї нової архітектури, враховуючи нові геополітичні виклики? Я думаю, що цілком справедливо заявляти, що Україна вже є її частиною. Європейська оборонна стратегія багато говорить про Україну як частину її майбутнього розвитку. інструмент сейф передбачає фінансування для держав-членів, але водночас серйозно заохочує створення спільних підприємств та спільні інвестиції разом з Україною. Чесно кажучи, ваші оборонні технології не мають собі рівних. Насправді ви є світовими лідерами в багатьох технологіях. І я завжди кажу своїм колегам у Брюсселі, що у разі воєнного конфлікту я хочу, щоб українська армія була на моєму боці, а не навпроти мене. Тож я думаю, що кожен європейці має почуватися набагато спокійніше та безпечніше з Україною в наших ланках. Should feel much calmer and сейфер вид від України на міст вонати на завершення цієї розмови. Чи не могли б ви як оповідач, а не як дипломат, коротко описати головний меседж цього звіту про розширення для України? що він каже українцям? For Ukraine, what What does does it it say? convey Фо юкрейн вазисей, водозиканвей тю юкраїні фронпартиї. Um, I think it conveys uh, я думаю, він передає підтримку заохочення, легкі попереджувальні сигнали, uh, легкі занепокоєння uh, та загальну віру в наше спільне uh, so майбутнє. Дякую за цю оцінку. І дякую, що ви сьогодні були з нами, щоб обговорити цей великий і справді важливий документ. Дуже дякую Дуже за дякую. запрошення.